Російські безпілотники впали та вибухнули на території країни НАТО. Вночі четвертого вересня під час масованої атаки Росії у районі Ізмаїльського порту Одещини шахеди здетонували в Румунії. Про це заявив речник ем зе ес України Олег Ніколенко з посиланням на інформацію Державної прикордонної служби України.
Це є черговим підтвердженням того, що російський ракетний терор становить величезну загрозу не лише безпеці України, але і безпеці сусідніх країн, зокрема держав-членів НАТО. Закликаємо партнерів прискорити забезпечення України додатковими сучасними системами протиракетної та протиповітряної оборони, а також бойовою авіацією, які посилять захист інфраструктури України, а також суміжних держав.
Тим часом Міноборони Румунії заперечує інформацію про падіння російських безпілотників на території країни-члена НАТО. Як повідомляє прес-служба відомства, співробітники міністерства у режимі реального часу стежили за ситуацією і що російські безпілотники начебто не становили прямої військової загрози Румунії. Водночас Міноборони засудило атаки на українські об'єкти та елементи цивільної інфраструктури і назвало їх невиправданими та такими, що порушують усі міжнародні гуманітарні правила. Додамо, що цієї ночі росіяни кількома хвилями атакували Одещину та Дніпропетровщину безпілотниками. Запустили всього тридцять два шахеди. Повітряні сили знищили двадцять три ворожі ударні Б П Л А. Внаслідок влучань на Одещині пошкоджені складські та виробничі будівлі, сільгосптехніка та устаткування промислових підприємств.